Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, українці! Дорогі люди, я хочу сказати вам радісну звістку. Хочу поділитися з вами Євангелією. Добра звістка – це те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог любить кожну людину. Але ми є грішні, і прийде той час, коли ми перед Богом будемо <clears throat> відповідати за свої гріхи. Плата за гріх – смерть. Це є вічна розлука з Богом. В місцях мук, страждань і сльоз пекла, звідки нема вороття. Багато людей йдуть широкою дорогою, яка веде у самісіньке пекло. То є вузький шлях, який веде до раю, але мало хто знаходить його. Дорогі люди, добра новина – це те, що Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати людей від гріхів, щоб ми з вами не несли покарання за свої гріхи. Ісус Христос поніс за нас. Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Тепер кожна людина, яка щиро покається у своїх гріхах і увірує в Господа Ісуса Христа, отримає прощення гріхів і життя вічне. Нам кожному є за що просити в Бога прощення. Хтось вважає себе, що він не згрішив, тому що не вбив, не вкрав. Но Слово Боже каже, кожен чоловік, який подивиться на жінку з пожадливістю, в серці своєму вже вчинив гріх. Кожна людина, яка знає, як робити добро і не робить, це є гріх. Дорогі люди, і ми не оправдаємося перед Богом. Ніякі добрі діла нам не допоможуть, це не врятує. Но Ісус Христос, Він є наше оправдання. Ісус Христос, Він є шлях до Бога. Бог є один. І один посередник між людьми і Богом – це є Ісус Христос. І немає іншого імені під небом, яким людям належало б спастися. Це є Ісус Христос, тому що Він пролив святу невинну кров за нас на Голгофському хресті. І Він воскрес, і Він живий, і сьогодні рятує людей. Дорогі люди, рятуйтеся від будущого Божого гніву, рятуйтеся від гріхів, рятуйтеся від пекла, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов, вірите в Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено.
Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей. Благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Зупини все це кровопролиття. Слава тобі навіки, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і нехай вас береже Господь.